Доброго дня! В цьому відео я продемонструю можливість повернення змінених файлів складових версій кандидату в адмінпорталі до попереднього стану. У вкладці «Огляд версії», у розділі «Внесені зміни», напроти кожного зміненого файлу, незалежно від того, чи конфліктує він з мастер-версією, відображається іконка повернення його до попереднього стану в цій версії кандидат. При натисканні на іконку відображається поп-ап з уточненням «Скасувати зміни». Якщо обрано опцію «Так, скасувати», відбувається заміна у поточній версії кандидаті файла складової регламенту на файл до редагування. Розробник бачить відповідне повідомлення. Файл не відображається у розділі «Внесені зміни». Відповідна складова регламенту відображається без конфлікту, іконка жовтого кольору поруч з назвою складової зникає. При виборі опції «Ні, залишити» у спливаючому вікні розробник повертається на попередню сторінку. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.